Високий радіаційний фон, важка робота біля реактора без захисту та перевезення радіоактивного ґрунту. Саме так для Володимира Павловича пройшов серпень 1986 року. До зловісного 27 квітня чоловік працював водієм, та після катастрофи на Чорнобильській АЕС у віці 28 років його призвали ліквідовувати наслідки, здавалось, колись найбільшої техногенної катастрофи людства. Повірити, що подібна аварія може повторитися ще раз, Володимиру Павловичу важко, бо навіть за 37 років радіація й досі нагадує чоловікові про себе.
Її взагалі не відчуваєш, ні запаху, нічого. З часом, з роками, здоров'я гіршало та гіршало. Зараз я маю інвалідність третьої групи. Стою на обліку у лікаря з сильним головним болем, запамороченням та діабетом.
Покинуті поспіхом у 86-му оселі в зоні відчуження, вкотре нагадують, що слід підготуватися до можливої евакуації у разі підриву окупантами ЗАЕС та скласти тривожну валізу з найважливішим – копіями документів, дублікатами ключів, готівкою, мобільним телефоном, зарядним пристроєм, ліхтарем, мультитулом, набором для шиття, залізним посудом, засобами гігієни, зручним одягом та медикаментами. До слова, і аптечку також варто підготувати. За рекомендацією МОЗ України, громадянам, що проживають у радіусі 50 кілометрів від ЗАЕС, слід мати калій-йодид, алюмінієво-антацидні сорбенти, альгінати та, звісно, маску, що зменшить потрапляння в організм небезпечних речовин. Зона відчуження 30 кілометрів, а зона ураження понад 100. Саме такі наслідки потенційного підриву Запорізької атомної електростанції російськими військовими. МОЗ України днями опублікувала перелік препаратів, які варто мати містянам, що проживають в радіусі 50 кілометрів від атомної станції. Попри те, що відстань від Кривбасу до ймовірного епіцентру складає усі 100 кілометрів, ажіотаж серед криворіжців на медичні препарати все ж таки є. Чи можливо знайти у Кривому Розі рекомендовані медикаменти та такий нині дорогоцінний йод, зараз перевіримо. Добрий день, Перший міський. Скажіть, будь ласка, чи є у вас в наявності калій йодид? Немає вже, так? А коли він закінчився, можете сказати?
На той неделе. Как был ажиотаж.
Ні, на жаль, в наявності зараз немає. Є залишки по сеті наших аптек. Якщо треба, можна остатки замовити, тому що поки перебої з поставками, поки немає на поставках.
10 таблеток 150 гривень, так?
Так.
А от часто до вас приходять, щоб купити калій йодид?
Ні, не дуже часто. Частіше заспокійливе купляють.
Із десятка проінспектованих аптек рекомендований калій-йодид чи його замінник наша знімальна група знайшла лише у двох. Проте, стверджують лікарі, наявність цього препарату на руках зовсім не дорівнює захисту від радіації, ба більше, безконтрольний прийом калію йодиду небезпечний для здоров'я.
Ну, в профілактичних дозуваннях просто так однозначно ні.
Тобто ми його п'ємо тільки тоді, коли є ризик ураження безпосередньо радіоактивним йодом йод-131. Калій-йодид насправді наш організм повністю не захищає від радіації, він захищає лише щитоподібну залозу по принципу заміщення.
Пам'ятайте, йодид калію приймають одноразово. Дітям до 1 місяця рекомендовані 16 мг, від 1 місяця до 3 років удвічі більше. Дітлахам від 3 до 12 років, дорослим до 40 років, вагітним та матерям, які годують грудьми, варто прийняти 125 мг. Тим, кому за 40, йодид калію не призначають. При цьому йодна профілактика здійснюється виключно у випадку реальної радіаційної загрози, про яку повідомлять надзвичайні служби та офіційні джерела. Валерія, мама в декреті, каже, як би там не було, готова до будь-яких сценаріїв.
Всі люди вже готові до того, що все може бути. Наприклад, я, наприклад, знаю про ті ж самі таблетки, що було йодокалін, було сказано про в разі чого, якщо немає цих таблеток, то можна використовувати йод в плані, як випити, в яких грамах дається маленьким дітям, скільки грамів йоду дається для дорослої. В принципі, я і мої діти, і вся моя сім'я, ми всі готові до того, що може трапитися.
Попри обізнаність населення на території Дніпропетровської області, зокрема у Криворізькому та Нікопольському районах, проводять навчання в умовах, наближених до реальних. В них задіяли працівників обласної військової адміністрації, місцевої влади, ДСНС, поліції, Нацгвардії, медиків та транспортників. На сьогоднішній день ситуація у регіоні цілком контрольована.
Ситуація на контролі. В області радіаційний фон не перевищений. Але, звичайно, ми готуємося до можливої загрози. В області створений відповідний штаб. Передбачено різні сценарії, аби максимально убезпечити людей. У зоні найбільшого ризику знаходяться населені пункти Нікопольського та Криворізького районів, у тому числі Нікополь, Марганець, Покров.
Наостанок іще раз. У разі теракту зона ураження сягатиме 50-кілометрової зони. У Дніпропетровській області евакуюватимуть жителів Нікополя, Марганця, Томаківки, Покрова, Покровського, Червоногригорівки та Грушівки, тобто громади Нікопольського району та частина громад Криворізького. Сам Кривий Ріг, Дніпро та Кам'янське до цієї зони не входять. Антон Чекаль, Андрій Яковлєв, Перший міський.